На позачерговій сесії Миргородської міської ради, яка відбулася двадцять третього жовтня, депутати розглянули та ухвалили ряд важливих фінансових питань. Засіданню передувала погоджувальна рада. Першим пунктом порядку денного були запропоновані зміни до показників бюджету громади. Начальник фінансового управління Сергій Скляр зазначив, дохідна та видаткова частини бюджету збільшилися на сім мільйонів гривень.
За рахунок перевиконання планових показників доходів загального фонду нашого бюджету на суму сім мільйонів гривень, які пропонується спрямувати управлінню освіти п'ять мільйонів на придбання модульного укриття захисної споруди і управлінню соцзахисту два мільйони гривень на реалізацію програми по допомозі постраждалим громадянам внаслідок надзвичайної ситуації.
Відповідне рішення присутні депутати підтримали одностайно. Далі ухвалили збільшення фінансування програми допомоги жителям Миргородської міської територіальної громади, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації. Відповідно до змін бюджету громади на програму допомоги додатково виділили два мільйона гривень. Також у ході засідання сесії було перерозподілено кошти на реалізацію програми підготовки молоді до військової служби і підтримки заходів мобілізації та забезпечення територіальної оборони, а також розглянули питання, пов'язані з врегулюванням земельних відносин.